Вітаю, любі! Сьогодні така цікава тема. Підкинуло мені її спілкування в Фейсбуці. Там був допис, не пам'ятаю, про що йшлося докладно, але була фраза про те, що жінки часто тобто вибирають, є жінки, які вибирають бути самостійними, а є жінки, які вибирають бути тихи, тихими, послушними і за, ну, за чоловіком, як за кам'яною стіною. І все би нічого, якби на сьогоднішній день, з мого <laughs> власного досвіду, я розумію, що е, по самій суті е, таких жінок, які вибирають, самостійно вибирають, усвідомлено вибирають бути е, тихою і зручною, нема. З моєї точки зору, це абсолютно суперечить е, суті жінки. Жінка, для мене жінка, це я говорила в тому відео, дика, червоні черевички, оцю, що я згадувала книжку «Та, що біжить з вовками». По своїй суті жінка вільна. Дика – це вільна. Вільна – це та, яка має велику ємкість приймати все. Та, яка має здатність любити беззастережно, безумовно. Оце і є дикість, оце і є свобода, і це є дуже жіночне, і це сексуальне, і це, власне, секс. Секс, бути сексуальною, це якраз про прийняття, про прийняття всього в такому вигляді, як воно є. І це вибір від любові, від любові до себе. Тобто, як я вже раніше говорила, люди вибирають, роблять вибір виключно з двох позицій. З почуття страху або з почуття любові. Вибір з почуття страху веде в нікуди. Він рано чи пізно закінчується, ставиться крапочка, і людина а, виходить навіть не на нуль, а на мінус, цофається дуже далеко і вертатися а, дуже <laughs> довго. Ну, це не смішно, але якщо так образно говорити, то воно кумедно виглядає. І жінка, котра вибирає, будемо говорити неусвідомлено, вибирає бути зручною, Барбі, яку треба обходити і, і так далі. Це вибір зі страху. Це е, вибір зі страху, бо видається, що інакше я собі ради не дам, я не зможу досягти того, що досягає там, ну, досяг там якийсь чоловік і так далі, і що моє життя буде втрачене, бо в мене не буде е, карт'єра, яхти чи ще якоїсь біди. От. І так, це існує, і я в свій час, я про це говорила, теж залапалася на цей момент, що ем, мати такого чоловіка – це дуже добре, і мені прийшлося за це заплатити е, собою. <laughs> Не багато, не мало. І ні, я цього на той момент не розуміла. Е, це був мій неусвідомлений вибір, але це був мій вибір, і нікого, <laughs> безумовно, звинувачувати в тому я не, не могла. І коли я прозріла, дякувати Богу, що це було лише сорок п'ять років, а коли я зрозуміла, яку ціну я заплатила і яку ціну мені доведеться платити далі, і де я, і де моє життя, і що насправді е, свободою там і не пахне, хоча воно все виглядало дуже... Зорієнтуватися в тому було складно, насправді. Воно настільки було е, красиво, що виглядало ідеальним. І зорієнтуватися змогла я лише тоді, коли почала слухати себе і зрозуміла, що за цим красивим фасадом, тобто це ми ніколи не сварилися, мені ніхто ніколи нічого не казав, ніби не контролював, ніби нічого не відбувалося, а насправді такими маленькими незначними фразами, там, поглядом, поведінкою мені вказувалося, як краще, щоб я робила. Так, чоловіки, ну, власне, це була думка чоловіка, що існують, не розписуйтеся за всіх, бо я написала, що ці жінки, які вибирають шлях бути зручними, це не їх вибір усвідомлений. Вони написали, не розписуйтеся за всіх, ну, звичайно, така жінка є зручна для чоловіка, чому ні? Вона просто ідеальна. І от відносно недавно я попрощалася з однією сім'єю, з якою товаришувала дуже довго, тільки через те, що я вже забула, як це є, коли ти боїшся свого партнера. І це я говорю про людей культурних, про людей, котрі не піднімають руку на партнерку, котрі не кричать, котрі просто своїм поглядом, своєю такою мовчазною зверхністю можуть показати, що ти робиш не так. І коли я приїхала, я їхала тоді, це був початок війни, я їхала в Україну до доньки і зупинилася в них на кілька днів. Мало того, що і так все, всі були в стресі, і я в тому числі, так я ще е, була поставлена в обставини, коли я ще мала стресуватися від того, що напруга е, між обома е, чоловіком і жінкою висіла просто в повітрі. І, чесно кажучи, мені вже було незрозуміло, чому на даний момент, е, двадцять перше століття, коли вже можна говорити все і про все, чому ця жінка не скаже чоловіку: пішов ти в баню, ти маєш свої якісь, не знаю, страхи, все, що там людина може мати, але інша людина за це не повинна нести жодної відповідальності і не створювати, не дмухати як на гаряче, бо в кожного є своя, ну, свій світогляд, своє бачення, свій настрій, свій ресурс, і ми не відповідаємо за ресурси і стани іншої людини. Ми можемо тільки приймати це, бути вирозумілими, дати час, можливість при потребі, коли людина попросить дати підтримку, але не ходити на пальчиках, боятися дихати і голосно говорити. Ну, це трошки абсурдно, і це якраз до того, що я розуміла, що вони не розуміють, що відбувається, в них це прийнято, вона так заклала з самого початку, і в ній я впізнала себе. І це було е, страшно дивитися на себе в її обличчі, дивитися на себе, якою я була, е, при тому, що моя натура абсолютно інша, при тому, що я потребую абсолютної свободи, що я потребую бути собою, я потребую мати свій світ, бути вільно говорити те, що я думаю.
І боятися, що хтось скаже, що ти не така, ти вар'ятка. Я цього наслухалася, і мені видалося, що вже пора ставити на тому крапочки. Тобто вернуся до того, що бувають, чи це вибір, е, свідомий вибір, і чи може бути інший. Так, е, вибір бути з, з такими чоловіками, які можуть тебе забезпечити, це вибір від страху. Але чи може бути, чи е, якщо цим жінкам, нам з дитинства е, хтось би розказав, що будь собою, роби те, що тобі до чого лежить душа, розкривай всі свої максимальні потенціали, і в тому є суть, ти для того прийшла, щоб вибирати себе, щоб вдосконалювати цей світ собою, своїми помислами, своєю, своєю любов'ю, своєю відкритістю, своїм, е, своєю креативністю. Е, я більше як впевнена, що кожна, е, кожна жінка, котра приходить в цей світ, має щось надзвичайне, щось особливо важливе для цього світу, інакше б вона тут не появилася. І е, наше суспільство каже, та ні, та ти будь скромніша, та куди ж там, е, ти маєш чоловіка, ти маєш за нього дбати, кращий кусочок йому і так далі, так далі. Я в це колись дуже вірила і робила так. Добре, що в мене це все виходить інтенсивно, в міру швидко і швидко закінчується, і я ще встигаю в останній вагон скочити, щоб вибрати себе. І я в якомусь відео казала, що та свобода, оцей політ, оце відчуття свободи, коли ти можеш робити все, що хочеш, коли ти можеш говорити все, що хочеш, це крутіше від найкрутішого наркотика. Це, ну, це колосальна емоція цього польоту. І е, дуже чітко відчувається, коли щось з'являється зайве, бо воно гасить цей політ, а ти вже звикаєш до цього польоту і відмовляєшся. Я не знаю, чи Не маю відповіді на це питання, чи якщо б нас так з дитинства виховували, чи були би жінки в повазі до себе, в вибору, в виборі себе виховували, власне, дикими, ну, в тому контексті, в якому я вже говорила, вільними, здатними е, приймати цей світ таким, як він є, ну, тобто бути максимально сексуальними, максимально відкритими, максимально вільними, чи навіть тоді би були жінки, котрі би все-таки вибирали, що а, най там, зато мені сьогодні добре, зато є шуфлядка з грошима, зато є карт'єр, є якісь там поїздки, шуби і що там ще можна собі там вигадати. Чи були би, не знаю, можливо, але це дві різні речі, усвідомлений вибір, я хоч, я цього хочу, або я це вибрала від незнання, бо мені хтось це сказав. А інше питання, це про чоловіків, чи жити все життя з усвідомленням, що тобою користуються, це аж такий, така ціль того життя, не жити з людиною рівною з тобою, з достойним партнером. Я думаю, що це теж е, свого роду втеча. І е, на сьогоднішній день, ну, мені такі чоловіки не цікаві, які не е, готові знайти достойну жінку, бо з достойним партнером е, постійно треба бути в тонусі, постійно в розвиток іти. А з такою зручною жінкою цього не потрібно. Достатньо просто заробляти якусь там певну кількість грошей, і все буде чудово. Тож, напишіть мені, що ви про це думаєте, і е, чи це взагалі важливе питання. От я е, дуже вам дякую за те, що ви зі мною. І на закінчення традиційне завжди, за будь-яких обставин, вибирайте себе. До наступної зустрічі!